Олена Хан тримає у руках нещодавно видану книгу. Говорить, на її видання чекала майже 10 років. Ідея перекласти книгу виникла під час візиту Теси Уест до Херсона ще 2011-го. Тоді торгово-промислова палата уклала угоду про переклад. У грудні того ж року Олена розпочала роботу.
Так ми і планували, що десь за 11 місяців переклад наш вийде. Але, як розумієте, робочий процес, і ми завершили у червні 2013 року. Тобто десь півтора року з усіма переглядами, редакціями.
Велику книгу Олена перекладала вперше, хоча певний досвід роботи з літературними текстами мала. Складнощі, говорить, були. Видання автобіографічне. Особливо ретельно довелось працювати з бібліографічним показчиком, маршрутами та історичними постатями, а ще листами Джона Говарда, які включені у книгу.
Листування його знайомих про нього, висловлювалися якісь думки. І ще Теса вводила витримки з літературних творів того часу, оригіналу, не адаптованих. А це все ж таки історично на декілька століть віддалено. І англійська там була зовсім інша, іноді навіть правопис був інший, літери F, S були інші, їх треба було розшифровувати. І я так зрозуміла, і в принципі це так роблять перекладачі художніх текстів, необхідно було архаїзувати, історично віддаляти, ну, тобто перекладати російською несучасною ці фрагменти, а начебто на декілька століть назад стилістично відкидати. От тут теж був такий, знаєте, підхід. Неодноразово ці листи переглядалися, змінювалися, і стилістика змінювалася, потім літературний редактор працював.
Ось на цьому устаткуванні друкувалась книга. Наприклад, так збирались сторінки майбутнього видання. А так вони потім зшивались.
Замовлення надійшло на 500 екземплярів. На даний час вже виконано 100, ще замовили 200.
100% відповідність оригіналу – це була умова британських правовласників. Її видавці дотримались.
Особливість цього замовлення заключалась в тому, що ми мали створити повний оригінал британського видавництва. Тобто ми мали підібрати папір, колір, все мало було виконано високої якості, щоб наша книга нічим не відрізнялась від британської. Скажу вам так, ми всі ці умови виконали та навіть перевиконали.
Книга-переклад – точна копія оригіналу, навіть за кількістю сторінок. Її обов'язково відправлять авторці. Із самою Тесою Олена познайомилась онлайн під час презентації видання.
А зараз ми з нею листуємося електронною поштою. Вона ставить запитання з приводу того, які там складнощі були, що мені сподобалось, як для мене, як я по-новому поглянула на Говарда і так далі. Тобто вже після виходу книги ми почали спілкуватися. Якщо вона приїде в Херсон, то я сподіваюся, що ми зустрінемося з нею.
Ксенія Сіріна, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.